Я Еван.
Я Сара.
Я мешкаю у тому будинку. Ми нещодавно приїхали.
Я була там. Він проклятий.
Народе, це Сара.
Приємно з вами познайомитися. То хто вона?
Давай не зараз.
Просто будь обережним. Хочеш дещо спробувати зі мною? Знаєш, для чого це?
Ні.
Щоб говорити з мертвими. Зацікавився?
Що трапилося?
Ми всі збожеволіли. Готовий? Тут хтось є? Що трапилось у цьому будинку?
Що ж, думаю, ніхто не прийде.
Моя кімната.
Ви гралися з цією коробкою. Еване, тобі не варто було відкривати двері і впускати ці речі всередину. Ти дійсно хочеш зупинитися, не дізнавшися, як це? Еване,
Вона нічого з тобою не зробить.
ти можеш робити зі мною що хочеш. Саро!
Вона вже близько. Вона вже тут.
Переслідування.